Вітаю на каналі Штучний геній. Сьогодні детально розглянемо найгарячішу новину. Вчора Apple представила iPhone 16, який значно покращено завдяки інтеграції штучного інтелекту. Основною новинкою стала система Apple Intelligence, яка зможе миттєво розпізнавати об'єкти, які ви бачите через камеру. Наприклад, можна дізнатися породу собаки або отримати відгуки про ресторан, просто сфотографувавши його. Це працює через функцію «Візуальна інтелект», яка аналізує зображення і надає користувачеві корисну інформацію на основі контексту. Ця система обробляє дані безпосередньо на пристрої, забезпечуючи високу швидкість і конфіденційність під час розпізнавання об'єктів. Apple Intelligence може швидко знаходити ваші старі фотографії та відео. Достатньо просто описати, що саме ви шукаєте, і штучний інтелект знайде відповідні зображення або відео у вашій галереї. Це працює навіть для конкретних моментів у відео, дозволяючи знаходити певні позначки часу. Ця функція робить пошук контенту більш інтуїтивним і швидким, використовуючи AI для аналізу зображень та відео без необхідності вручну переглядати всю бібліотеку. З Apple Intelligence ви зможете забути про помилки в текстах. Нові інструменти письма, інтегровані в iPhone 16, доступні в будь-якому додатку, де ви друкуєте, чи то електронні листи, чи нотатки. Вони автоматично виправляють помилки та навіть переписують текст для покращення стилю та ясності. Коли слів недостатньо, система штучного інтелекту також може генерувати емодзі та зображення, допомагаючи краще виразити ваші думки та емоції. Ці функції роблять спілкування ще більш ефективним і творчим, забезпечуючи при цьому приватність і безпеку даних. Apple створила iPhone 16 з нуля спеціально для інтеграції системи Apple Intelligence AI, що значно покращує взаємодію користувачів з пристроєм. Кілька моделей штучного інтелекту, розроблених Apple, використовуватимуть контекст з вашого телефону, щоб надавати персоналізовану допомогу та пропозиції. Наприклад, iPhone 16 зможе аналізувати ваші дії на пристрої, пропонувати оптимальні рішення для фотографій або нагадувати про важливі завдання на основі ваших дій. Головний акцент робиться на конфіденційності та безпеці даних. Більшість обробки здійснюється безпосередньо на телефоні, мінімізуючи необхідність передачі інформації на зовнішні сервери, що забезпечує високий рівень приватності користувачів.
Apple Intelligence автоматично підсумовує ваші електронні листи та сповіщення, роблячи їх більш зручними для читання. Завдяки цьому ви зможете швидше ознайомитися зі змістом повідомлень, не витрачаючи час на детальне читання кожного з них. Крім того, система переміщує найважливіші сповіщення на вершину списку, допомагаючи вам зосередитися на тому, що є найбільш важливим у даний момент. Це значно полегшує управління інформаційним потоком, забезпечуючи більше контролю над вашою увагою та пріоритетами. Apple окремо згадала як Google, так і ChatGPT під час презентації iPhone 16, підкреслюючи можливість інтеграції сторонніх інструментів. Завдяки новій кнопці керування камерою користувачі можуть легко отримати доступ до цих інструментів. Просто натисніть на кнопку і виберіть ChatGPT, щоб надіслати зображення, поставити запитання або зробити запит. Це дозволяє користувачам швидко взаємодіяти з AI-сервісами безпосередньо з телефону, полегшуючи використання сторонніх додатків та сервісів для швидкого аналізу або відповідей. Siri на iPhone 16 стала ще розумнішою завдяки інтеграції Apple Intelligence. Тепер вона краще розуміє контекст ваших запитань і діє від вашого імені. Наприклад, якщо друг надіслав вам пісню через Spotify, просто скажіть «Послухай цю пісню», і Siri автоматично відкриє додаток і почне відтворювати трек. Завдяки покращеному розпізнаванню контексту Siri може виконувати більше дій без необхідності надавати додаткові інструкції, роблячи взаємодію з нею ще зручнішою та швидшою. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про технології. До зустрічі!